Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 20 грудня. Іде 300-й день війни. Завдяки нашим Збройним силам діти міста Лубени, нашої громади, мають можливість святкувати Миколая та Новий рік. Новорічні заходи розпочалися вчора, 19 грудня, біля кінотеатру «Київська Русь». І так і вони будуть протягом місяця на різних площадках. В основному це біля кінотеатру «Київська Русь», у будинку культури на Мистецькій, різними групами. По основному це працівники культури нашої громади, благодійні фонди, театральні колективи і до 19 січня. В цей час діти нашої громади отримують подарунки від міської ради. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних родин, а також завдяки народному депутату України Олександру Трухіну завезено більше 7 тисяч подарунків для дітей наших шкільних закладів та дошкільних закладів. Тому, сподіваюся, що всі діти отримають новорічні подарунки. Давайте в цей час, час передноворічний, не забудемо і привітати військовослужбовців, захисників і захисниць наших Збройних сил України, жителів нашої громади, які сьогодні на передовій з мужністю і героїзмом захищають наш сьогоднішній мир. А наш земляк Олександр Крутько служив у 58-й бригаді і протягом місяця, на жаль, так довго не по причині нашій або благодійного фонду «Амелек», по причині доставки через кордон України, Польща, по причині того, що їх катастрофічно не вистачає цих дронів, за кошти місцевих наших мешканців, за кошти працівників міської ради, за кошти структур міської ради був придбаний дрон Mavic 3. Ми обіцяли його Олександру Юрійовичу в його підрозділ. І зараз, сьогодні, 20 числа, ми показуємо, що він придбаний, і ближчим часом він буде переданий до вас, до розташування вашого. Дякую і Ірі, і Віталію за те, що фонд сприяв тому, щоб даний дрон, це надзвичайно потрібно для Збройних сил України обладнання, поступило спочатку в Лубни, а далі попаде у військову частину, бригаду де служить наш земляк. Хочу наголосити на питаннях, пов'язаних із роботою комунальних служб. Перш за все, це вода. З водою, ну, це наші постійні питання, пов'язані із ремонтами окремих відрізків водоводів на окремих мікрорайонах. Вони виконуються вчасно. Великих проблем на сьогоднішній день з цим немає. По теплу. Завдяки спільній роботі енергетиків, водоканалу і теплоенерго всі котельні виведені з графіків. І на сьогоднішній день, незважаючи на відключення електроенергії, котельні працюють у звичному режимі, тобто без відключень. Я так розумію, це ви відчуваєте і в себе в квартирах, тому що жодна котельня, ні Гвардійська, ні Першотравнева, ні Інститутська, ні інші не відключаються на сьогоднішній день. Тому будемо сподіватися, що і надалі, навіть при аварійних відключеннях, енергетикам вдаватиметься за рахунок цього ліміту, який ми отримуємо, забезпечувати електроенергією наші котельні. Що стосується світла, то ми не маємо можливості гарантувати ті графіки, які нам обіцяють енергетики. Сьогодні вранці о 8:05 мені повідомляли енергетики про те, що буде 4 плюс 2 мінус. Пройшло півгодини, уже зараз електроенергії там, де вона повинна бути, її немає. Тобто з графіків вийшли. І те, що вчора відбулося після обстрілів на території Києва, Київської області, безумовно, воно впливає не лише на Київську область, але й на електроенергію і подачу її по всій Україні. Сподіватися, що буде краще, так, ми сподіваємося. Ми сподіваємося на роботу енергетиків, на їх можливість зреагувати і виправити ситуацію, що вони роблять, і вже не один раз. Але, шановні лубенці, мені здається, що ви ні чуєте, ні бачите. Тому що ваші звернення, коли відключається світло і виходимо із графіка, наче тут у Лубнах стоять електростанції і ми їх спеціально відключаємо. Такого ми не робимо і зовнішнього впливу на роботу енергетиків немає. На самому вищому державному рівні від президента і уряду було заявлено, і це ми на собі відчуваємо, так буде всю зиму аж до весни. Нам треба витерпіти і завдяки роботі енергетиків, спільній роботі комунальних служб забезпечити хоча б ті умови, в яких ми зараз сьогодні живемо. Ну і крім того, продовжуємо отримувати допомогу для внутрішньо переміщених осіб різного характеру, різнопланові, як продуктові набори, так і матеріали. Сьогодні від проекту НЕФКО надійде перша партія насосного обладнання та електродвигунів. З іншими фондами працюємо, і є надія про те, що ми отримаємо те, що нам обіцяють, і в першу чергу це генератори. Ну і сподіваємося, що Новий рік і Різдвяні свята зустрінемо зі світлом і теплом. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!